Вот эта автоплощадочка ще мене заинтересовала. Вона на Донецькому шоссе напротив Агросоюза. Тут тоже багато машин таких інтересненьких. Сейчас пройдемся, подивимся. Ось Volkswagen Passat B8, 15 год, 1,6 дизель, автомат, 14 999, ну 15 тисяч. Візуально стан хороший. Тормозні диски трошки підношені. Хоча ні, не дуже ізношені, вони більше ржавенькі. Резина ще сезон од'їзда. Така вся довольно ровненька. І в універсалі. Я люблю універсали. Це, конечно, очень удобные машинки. Тоже машинки відкриті. Можна подивитися. Корозії нема, но машина свіженька. По салону тоже чудесно, но тут стоїть DSG. Ну, в цьому поколенні вже вони безпроблемні. Така симпатичненька. Рядышком Chevrolet. Под задатком. Ну просто за этот нема ні ціни, нічого. В состоянии глянем. Беленька. Тормозні диски нормальні, резина літня ще поїзда. Тут зазори по дверям нормальні. Корозії нема. Салон інтересненький. Та стан, в принципі, непоганий. Величенька така машинка. Цвет білий. Я люблю, конечно, білі машини. Цвет такий простий, но при этом очень хорошо машина виглядає. Кстати, ну, це моє суб'єктивне мнение, машину, яка б машина хороша не була, її надо все равно приїхати, пощупати, попробовать, потому що я чаще всього машину вибираю душою. Машина може бути просто в ідеальному состоянии, сідаєш, а вона тобі не нравится. Или же наоборот, машинки можуть бути якісь моментики, ну, ти сідаєш і чувствуєш, що це твоє. Наприклад, оцей пижик 308, 11 год, 1,6 бензин, автомат, 6700. Стан, та, в принципі, наверное, нормальний. Є ось щось тут чуть-чуть по дверям придавлено. Все, в принципі, в зазорах. Давненько погода була, давненько стоїть. Вона. О, багажничок тут нормальний. Сюди і коляска влізе, в принципі. І пижики вони ж йдуть оцинковані. Це великий плюс, я вважаю, це огромніший плюс для машин. Салончик тоже симпатичний. Посадка удобна. Руль вроде не перешитий. Или перешитий, ну хорошо, чітко так зроблений. Блин, классно, симпатично внутри. Я в такому пижику і не сидів. В принципе, такий интересный дизайн. Также есть у нас тут джип Компас. 2015 год, 2.0 автомат, 9800. 204 тысячи Заявлено. Интересно, он полный привод или тільки монопривод. Ну, така, на любителя. Мені в стокі чуть-чуть не нравится, колеса сильно варкі. От коли на неї поставить чуть більші диски і виперти колеса на этот наружу, вона совершенно другий вид приобретає. А так стан. О, прикольно тоже ця тема з ручкою в стойке. Ця машина именно ж американська. Цвет опять же білий. Мені білий цвет нравится. Та нет, ты знаешь, так визуальный осмотр говорит, что нормальное состояние, тормозні диски ще походять. Тут чуть-чуть ось менший зазорчик, чем надо. А так, в принципе, та й по салону. По салону вообще потолок четкий. Да, торпеда классная, но тут, по-моему, стоит вариатор. Вариатор этот, цей, як його, Саутлендера. Да, це ж тут, а, двохлітровий, ні, точно не знаю, не буду брехати, но, по-моєму, варіатор стоїть. Ну, вроде тоже надежный, безпроблемний. Не чую я рекламацій, що щось не то. А ну ще сам за собою сяду. Ага. Ну, нормально, в принципе, места хватає. Така тоже машинка, в принципе, интересненькая. Что у нас по багажнику? Багажник умеренных размеров. Хотя есть фаркоп. Тоже, в принципе, неплохо. Состояние нормальное. Mazda CX-5, 17700, 2.5 автомат, полный привод, 121 тисяча. У мене знакомий друг собі купляв з автосалона таку, то машина вообще безпроблемна. Їздив він на 120 тисячах, акумулятор поміняв. Тоже, ну, тут же ж ця система старт-стоп. Так, машинка, в принципі, комфортна, великі катки, тормозні диски нормальні. Ця машинка в зазорах. Салончик тоже состояние. Ну, салончик такий тут лайтовенький, хороший. Така вона комфортна в їзді, в управлінні на такий катався, прям прикольненько. Резинка літня. Skyactiv. Машинка хороша, це із таких, а в другого знакомого такий є, тільки з дизельним движком, вона вообще хава. Вона, конечно, на ручки, но хава мінімальна. Так, ось видно, що тут щось по дверки, коцаночки є, ця дверка. Видно, що красилась, робилась. Ну, такий адекватний стан. В принципі, на цій площадці тоже машинки в нормальному состоянии. Ось, кстати, Лансер ми куму купили за 3,8, Лансер в універсалі. А тут ось 2008 года, 1,6 газ, бензин, механика, 254 тисячі, 4700. Тоже чуть-чуть бампер провисає, ну це їхня тема, потому що ми на тому, що купили, тоже провисає.
Так. Лансерок, в принципе, то, в принципе, тоже в сносном состоянии. Резина зимняя хороша. А ну, сейчас глянем, что тут по коррозии. Коррозии тоже нема. Салон хороший. Така. Ну, ланцер, це тоже <laughs> автомат Калашникова, вона їздить, їздить. Понятно, що любу машину можна ушатати, ну, в принципі, вони довольно безпроблемні. Так, ось якісь моменти парочки були, видно. Ну, если сравнивать з машиною, ту, що ми купили куму, то ця трошки уступає, конечно. Так, ось є Hyundai Getz. 1,4 бензин, механика, 4200, 2007 год. Да, вона разноцветна. Така мені не дуже нравится состояние. Opel Astra. Тоже знакомый їздить на такому Opel. Машинка класна, все. І по движку, і по ходовке. Единственный момент, вона дуже низька. А він їздив в село і каже, просто капець. Вона в неї кліренс маленький-маленький. Ця машина зроблена для траси. Все, конечно, в хорошем состоянии. 2017 год, 1.6 дизель, 187 тысяч пробега, механика, 11500. Все, конечно, состояние такое ровненько. Ровненько вся. И по салончику она комфортненько. Прикольно, такая красивая машинка. Пыжик 207. Тоже из простеньких машин не убиваемо. О, вона ще й на автоматі, ну сейчас подивимося. А, 307, мать, попутав. 2004 год, 1.6 газ, бензин, 4000, автомат. Так, чуть-чуть. Крила ж тут пластикові. Чуть-чуть капот на сторону, а так вроде така. Бампер красився. Резина хороша ще. Тоже вони ж оцинковані, вони не гніють. По салону стан то нормальний для її возраста. Є моменти, і батон продавлений, і там підчухано. Ну, для її возраста це, наверное, нормально. Ну, резина зимня нова. Шкода Rapid.
Сейчас глянем, який год. Ровненько, все в зазорчиках, резина хороша. А тут ценника и не стоїть. Ну, така вся чутенько. Не, хорошее состояние. Чисто візуальний огляд. Вся ровненька. Непогана машинка. Сидячи, также тут есть, ну, така, <laughs> не буду на ней сильно зацикливаться. Есть, короче, така машина. Так, есть 2.5, це Jetta. Летняя резина. Volkswagen Jetta. 2000. Так, Volkswagen Jetta 2009 года, 2.5 газ, бензин, автомат, 6800. 271 тысяча пробега. Чуть-чуть бамперок не на месте. Резинка літня. Ну так, універсал, ну глянем. Салончик, у мене в знакомого така пушка була тільки на седані. То вона, конечно, пхне 2,5 двигатель цей пхне просто нереально. Я був удивлен, що така малышка може пхнути. Вона комфортна, вона тихенька. Этот, от у машини є пробіг, но на них їздять багато. Ну, состояние салона хороше. Ось трошки були ремонти, то мелочи. Так состояние, в принципе, адекватне. І опять же машина універсал. Я як, <laughs> скажем так, мені вже нравляться універсали. Так, щось закритий багажник, не відкривається. Также тут є Nissan Almera. Це, кстати, машинка одна із неубиваемых. Также є такі машини, які просто їздять. Їх дуже люблять таксисти, тому що у них нічого не ламається. Максимально проста ходовка, простий движок. Вона обычно удобна в салоні. Чуть-чуть уже такий старомодний салончик, но він в хорошому состоянии. Руль перешитий. По корозії конкретно в цій машині я не бачу, резина хороша. Вона така їздить і їздить. Не, нормальне состояние машины. Ну, сейчас глянем. Ценник 4300. 2008 год, 1.6 бензин, 185 тысяч пробега. Ну, стан, в принципе, адекватний. На таку суму я колись хотів собі на автоматі взяти, но не підвернулось на тот момент. Ось є ліфчик. Ліфчик 8000, 17 год, 30 кВт, автомат, 144 тисячі. Ну що, по ліфчику я так тільки візуально можу сказати. В принципі, їх ці машини особо не б'ють, тому що на них же ж швидко не їздять. По салону в мене в сестри є. Салон комфортний. Вона стартує, кстати, непогано. Салон тут нормальний, в нормальному состоянии. Стартує непогано. Ну, таку машину треба з якимись спеціалістами, хто там розбирається, щоб подивитися, деградірувала батарея, не деградірувала. Ці всі тонкості. Тоже, ну, машина, наприклад, мене сестра вже пару років їздить, то довольна. Дома заряджається, у батьків заряджається. Машина, в принципі, їздить та їздить. Що я можу сказати? Це, понятно, не Тесла, но тем не менее, взад-вперед, як второй автомобіль.
Хорошо. А ось Фієста. Така в мене була Фієста на польських номерах. Я з неї викручував все, що можна. Запихав. Ну, машинка хороша. Ну, состояние этой есть время, время і потрепало. Фари жовті, капот. А, він просто відкритий. Так, Ford Fiesta 2007 года, 1,4 бензин, 174 тисячі, 4500. Да, тут, наверное, такий же наездник, як і я, їздив чуть-чуть і. Хоча задок більш рівніший. Ага, дверка ця крашена. Салон, кстати, салон удобный. У мене рост 1,80 м, ну мені сидіти не було удобно. Цей переключатель скоростей удобно, так, ну, чітко скоростя клацаються. Ну, мені вообще, в принципі, Форди нравляться по дизайну, поэтому трошки тут цяточка є. Багажник тут невеличкий, но тем не менее, як сидушки розлажу, щось можна впхати. Є даже фаркоп, резина хороша. Ззаді барабанні тормоза. А по корозії я не бачу. Ну, я думаю, що якщо комусь понравиться, то подвинуться, бо состояние таке. Як і тут у нас ще один Лансер. А ну, 5300, 156 пробега, автомат 1.6, 2007 год. Щось робилось, ось видно, крило робилось. Полировано, блестит. Резина, в принципе, хороша. Задні тормозні диски ще поїздять. Так, порог теж робився. Ну, скажем так, мені є вже з чим сравнивать. Ми куму вибрали просто ідеально. Лансер, тем более в універсалі. Передній бампер теж красився. То тут, хотя, конечно, на автоматі, но ну така.